Додому я просилася.
Співають та готують для захисників. Десять жінок з села Людавка Жмеринського району в оселі однієї з господинь організували кухарський батальйон Вінниччини. Фасують сухі борщі та горохові супи.
Для супчиків кладемо спеції, кладемо ми сухарики, цибульку і горохова суміш з картопелькою. Це все перемішується, все складається і по грамах все важимо хлопчикам.
Волонтерки кухарського батальйону роблять сублімати для Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. За цей час наготували близько восьмисот порцій. Їх відправили на Миколаївщину, Херсонщину та Чернігівщину.
Помилок робити ці гречані.
Його організаторка каже, починали з сухих борщів, нині розширили меню.
Взагалі ми робили борщики, але борщики вони йдуть шестипорційні і їх потрібно проварити хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але дуже багато від військових пішло запитів на однопорційні, такі, що вони можуть в окопному, на окопній свічки, там газовій грілці собі приготувати. І все, щоб було швидко, щоб суто тільки запарити. Ми взагалі не технологи, точно рецептуру нічого не знаємо, але якби так на око створили якби, ну, дуже смачні горохові суп-пюре.
Картоплю, моркву, цибулю, часник та петрушку спочатку висушують, а далі подрібнюють, розповідає господиня Наталія Доніка.
Сьогодні ми сушимо картоплю. Спочатку ми її наобирали, потім сиру ми її протремо на, я на комбайні протираю. От потім варю, проварю п'ять хвилин.
Вага одного висушеного набору для приготування борщу сто вісімдесят грамів, каже Аліна Доніка.
Грязь, болото, відкрили.
З цього виходить два з половиною літри борщу і можна почастувати шістьох людей. Відправляють супи та борщі оборонцям у вакуумній упаковці.
Через те, що воно зажала, воно. Чому ми вибрали саме варіант із вакуумацією, а не зі пакетами? Через те, що це все сухе і воно може набрати вологи. Ось, ну, вони цупкіші, тобі ж хлопці можуть кинути собі його в рюкзачок і не переживати, що там попаде під дощ, там в грязь, болото, відкрили собі і запарили.
Овочі для борщів та супів кухарському батальйону передають місцеві жителі та із сусідніх громад. Допомагають і волонтери, якими передають приготоване на передову, розповідає Аліна Доніка. Далі у планах гречаний суп з грибами. Наразі займаються розробкою рецептури. Готувати для українських оборонців, каже господиня, кухарський батальйон Вінниччини готовий до перемоги України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.